Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде психолог, активний учасник спротиву російській окупації в Херсоні у дві тисячі двадцять другому році. Він розвозив гуманітарну допомогу містянам під носом рашистів. В нашій студії сьогодні Олександр Геращенко. У березні дві тисячі двадцять другого року Херсон було окуповано Росією на довгих майже дев'ять місяців. Пане Олександре, вітаю вас.
І я вас вітаю.
Два роки тому росіяни окупували Херсон. Саме тоді ви знаходилися в місті. Вся Україна спостерігала за щемливими кадрами, як херсонці створювали мирні мітинги, щоб створити супротив окупантам. Як взагалі вам вдалося самоорганізуватися та не боятися вийти з українськими прапорами на головну площу Херсону?
Якщо дозволите, трохи таки внесу корективу. Росія намагалася окупувати Херсон, а от херсонці не намагалися, вони саме вийшли і відстояли свободу нашого міста. Саме тоді і вийшла перша перемога. Перша перемога, ну, наших херсонців, дуже поважних, дуже сильних.
Ну, перший мітинг був пробний, так? Тільки вже потім зібрало ще більше херсонців, чи ні?
Ні, він не пробний. Тобто пробний був четвертого березня, коли ми вийшли, ми отримали звістку, що нам гуманітарку завезуть росіяни. І тоді, да, я вийшов на Майдан подивитись, що це таке, дійсно чи ні. Нікого не було, поїхав в офіс, потім е- ще раз вийшов, і там побачив, да, що переїхали дві, по-моєму, фури, і почали вигружатись. І коли я побачив, що вони вигружались, продукцію украли з Каховського чумака, і макарони, там кетчуп, таке все, закатки якісь, і вони нам наше роздавали. Я обурився і почав до хлопців збирати там, ну, по вулиці, хто проходив, говорю, давайте не будемо байдужими і якось там вискажемо свій спротив. І тоді, да, це була чиста проба, імпровізація, і там же ж телебачення російське було, автоматник, автоматчики його оберігали, і там я давав інтерв'ю російському телебаченню і нагадав стару поговорку про того, хто к нам зброю прийде. Ви пам'ятаєте, що буде далі.
Це була проба, імпровізація, але вони
Ну тоді ж, тоді ж росіяни, вони все фільмували, адже на мітингах були представники російської Еф Ес Бе, і потім почали люди зникати.
намагались, вони ж намагались скласти гарну картинку, але е, вони четвертого почали. Не вийшло, бо я інтерв'ю дав дуже таке сурове. Вони ще мені погрожували і автоматами, тобто, що не боїшся? Я говорю, ні, я вдома. А потім е, підійшов до мене мій знайомий Сергій Павлюк, режисер нашого театру, тобто, і ми з ним, ну що будемо робити? Я говорю, давай завтра людей скликаємо на мітинг. Ну, тобто, це була чиста імпровізація. Він, а давай. Тому що на той день було тільки чотири е, соцмережі, чотири групи. У нас чотири райони в Херсоні великі, і сплотились по групам. Ми до цього вже патрулюванням міста е, займались, вже гуманітарку людям розвозили. Тому ті чотири соцмережі нам було дуже легко. Ми кинули в соцмережі, що а давайте вийдемо завтра на мітинг, мирний, мирний мітинг, і покажемо росіянам, що ми українці, ми вибираємо Україну і ми будемо відстоювати своє право. І от наступного дня вийшло, ну, може, тисяча, може, дві людей, небагато. Але коли нас показали по телебаченню і в соцмережах, і на весь світ, в принципі, то от шостого березня, ну, майже площа біля України була повна.
Ну, росіяни не могли повірити, що е, херсонці могли так само організуватися, вони постійно шукали організаторів, так?
Шукали. А що ж нас шукати? Мені рупор принесли, я стояв з рупором <laughs> це шукати. Я бачив снайперів з двох вікон, які нас, в нас цілять, і бачив дрон над нами, літав над головою постійно по кругу. Ми йому непри... неприємні штуки показували. Ну, тобто, нас бачили, ми розуміли, що бачать, але ну, чомусь страху не було.
шостого березня дві тисячі двадцять другого року за масовий героїзм наш президент Володимир Зеленський надав Херсону звання місто Герой України. Це надало вам якийсь такий більш <laughs> впевнений, рішучий на мітинг шаги?
Ну, да, звісно, надало. Я поздоровив херсонців, тобто сказав, нам надали місто героя, ще більше людей. Тобто кожен день виходило більше і більше людей. Десь аж до восьмого березня. восьмого березня вже пішли зміни, ну, майже з моєю імпровізацією.
А в якийсь момент росіяни почали розганяти мітинги мирні, тому що у них це взагалі так не проводиться нічого, ну, в такому напрямку. І ви перейшли в підпілля, так?
Десь десятого або одинадцятого вони вивезли машину з рупором і почали повідомляти по російському законодавству, мітинги заборонені. І, по-моєму, одинадцятого або, да, вони почали, от ви знаєте, по датам не пом-, не пам'ятаю, бо ми тринадцятого, це день звільнення Херсона, ну майже весь Херсон вийшов. Тобто там стати ніде було на площі, е, ще люди вийшли. Це, мабуть, потім, після тринадцятого, да, вони почали розганяти. І ми, я приходив домой, весь в перечному газі, воняло, воняв весь віддих, очі пекли, вони нас витравлювали, плюс гранати якісь кидали, які людей ранили, ну такі вибухали, і у людей, декілька людей забрали в лікарню, бо розорвані частини тіла були від цих гранат.
А на той час у вас вже були контакти з українськими військовими?
Були, да. Ну, десь з перших днів ми почали спілкуватись з хлопцями на той стороні, на підконтрольній, і питати, що робити. Але ще не знали, що. А потім згодом з вертолетниками е, спілкувалися. Вони дали телефон артилеристів, і ми напряму давали координати, де ці гади знаходяться, щоб їм неприємності робити.
А тоді ви сподівалися, що все швидко закінчиться?
Я вірив, нам дуже Арестович допомагав, за що я йому дуже вдячний.
Угу.
Бо тоді, ну, це було дуже важливо. Кожен день він казав все трохи, ще дві, два тижні. І якщо мій разум казав, ну, це нереально, але я дуже хотів в це вірити і налаштовував людей, що треба в це вірити. Бо я психолог, гіпнолог, я розумію, що таке налаштування. Воно важливо, чим реальність, важливіше.
Ну так, всі влітку чекали, що Херсон звільнять, але...
Так. Я ходив по центральним вулицям на Суворова, там є пішохідна вулиця така, де людей, ну, багато було, бо пересуватись було складно, і дехто боявся, з районів не виїжджав, де й на нашому районі на ринку. І, ну, демонстративно, можна сказати, людям, по-перше, не знаючи майже взагалі українську, я намагався їй розмовляти і казав людям, сміливо це робіть, бо це є аутентичність українця.
Ну так, звісно.
Саме так ми показуємо, що ми їх не боїмося. І люди намагалися, вони так підтримували один одного. Тобто казали, дивіться, слухайте, там кожен день же ж артилерія, а фронт від нас був десь кілометрів двадцять. А що таке двадцять кілометрів для артилерії? Ми майже в місті. Плюс Чорнобаївка, пам'ятаєте, Це від мого балкону, от де я живу, мешкаю, шість кілометрів по прямой. Ми бачили ці феєрверки. Дуже красиво було.
Коли ви вже зрозуміли, що потрібно виїжджати?
Коли е, Путін об'явив про рішення, що референдум майже вже пройшов. Бо вони настільки впевнено казали, що референдум, ну, типу херсонці приймуть Росію, і пішла інформація, що будуть в армію призивати ті, хто прийме паспорти їх. Ну, ми розуміємо, як це відбувається, бо Донецьк нам показав цю схему. То мені і куратори, і ну, ті, хто мені допомагав на цій стороні, сказали, мабуть, виїжджай. Да й відчуття було таке, що ми вже ну, все виконали, що могли. На той час артилерія і військові вже користувались дронами, аеророзвідкою, тобто спутниками.
Ну, так, зрозуміло. Угу.
Ми вже не надавали, ми не були. Це перші дні ми були єдині, хто міг надавати інформацію просто сарафанне радіо. Сітка була по всій області, бо я колись сільгосподарством займався, закупками зерна. І в мене залишилась тетрадь з фермерами. Да, я почав телефонувати по всім, кого знав, кого не знав, і питати, де вони знаходяться, давайте координати. І багато людей допомагали. Хтось, хтось боявся, але хтось дуже яростно допомагав.
Ну так, звісно. Багато у кого шлях з окупації займав тиждень. Як ви виїжджали?
П'ять днів. Перші два дні ми простояли в черзі, щоб переїхати Дніпро на паромі, бо мост на той час вже був порушений. Ну, як частина його пробитий, по ньому вже не могли їхати. До речі, ми попали під обстріл хаймерсами, прямо от, ну, я не знаю, так.
Жах.
Да. Я говорю, обідно попати, попасти під своїх же, <laughs> під обстріл.
Стільки шляху пройти, да, так.
Але вистріл, перша ракета, коли прилетіла, це вогню від неї майже нема, бо я бачу, ну, так як вас бачу. Але вибухова хвиля така мощна, що я упав під машину від удару в грудь. І дружину потім з дочкою за машину витащив, а росіяни почали швидко баржу ту відправляти паром в сторону, щоб подалі від вибухів. І один із збитих снарядів попав, ну так, метрів п'ять від нас в воду упав. Бо вони частину хаймерсів збивали все-таки своїми П В О.
Зараз ви знаходитесь у Києві, і ви займаєтесь методикою, яка допомагає у реабілітації військовим. Розкажіть детальніше про це.
В мене була своя розроблена методика. Я гіпнотерапевт, я тренер з ен ел пі, нейролінгвістичне програмування, коуч, магістр психології, ну тобто це мій фах. І е, я вважаю, що страхи, всі дуже сильні переживання закарбовуються у нас підсвідомість. І вилікувати, тобто витягнути і зняти гострість собиття, того, що відбулося з людиною, можна тільки там, в підсвідомості. Бо свідомість людини так влаштована, що вона швидко стирає, тобто все-все-все заспокойся, нічого не відбулося. І, але травма, вона потім спливає, П Т С Р, знаєте, да? Постійно спливаючі переживання. Тому я там ще почав з людьми, які пережили цей жах, бо жах же з сел більше пішов, а вони, люди почали спли-, ну, в місто з'їжджатись.
Ну так.
І це було, ну, жахливо. Вони в школах, в церквах скоплювались, і ми ходили, допомагали, працювали з людиною. Треба було зняти контраст. А тут, коли я почав демонструвати і спілкуватися, і казати, що в мене є програма, і я, ну, гарний спеціаліст, фахівець, я вважаю, і досвід тренерства, і досвід, ну, багате керівництва, мені запропонували керівну посаду в Центрі відновлення здоров'я та краси. І зараз я там фахівець, у них є своє обладнання, вони квантовою хвильовою терапією відновлюють людину, тобто перенос інформації здорового тіла до людини. Діагностика дуже в них гарна, ну, вже в мене, да. А і також я додав психологічний напрямок, бо він невід'ємний.
Ну так, звісно, це
Все, що з нами не відбувається, це психіка людини, а фізика – це тільки наслідки.
взаємодія, так. А що б ви порадили українцям, якою потрібно надавати першу психологічну допомогу?
Перша психологічна допомога, мої рідні, це признати собі, де ви знаходитесь і що з вами відбувається. Не намагатись відсторонитись від травми, від лиха, від горя, від втрати, а просто собі сказати, да, я зараз втратив, да, мені зараз больно, да, зі мною це відбувається. Психіка так влаштована, що ми боїмось, боїмось того, що ми не розуміємо. І коли ви собі сказали, да, оце я, от, ну, отак от, то ви вже заспокоюєтесь. А потім треба до фахівця, бо треба зрозуміти, що саме для вас з вами, саме з вами відбулося. І треба проговоритись. Або до когось, до дуже близької людини зателефонувати і сказати, мені дуже треба виговоритись.
Саме терапія, це я вам з льоту скажу, почніть, от посадіть людину близько і скажіть, я тобі зараз буду це розповідати п'ять, десять, а може двадцять разів. Просто стань пасивним слухачем. І почніть своє переживання, дуже болюче, розповідати. Розповідайте раз, да, у вас буде боліти, буде, будете плакати, можливо, можливо, буде дуже переживати. Розкажіть до стану нейтрального. Потім знову поверніться і знову перескажіть. Потім знову. Тобто розказуйте до тих пір, поки емоційне переживання у вас не буде виникати. Тобто, поки ваше тіло, бо ви ж розумієте, якщо у вас щось відбувається в психічному тілі, то воно відлунням отражається в фізичному тілі. І зазвичай говорять, тобто мені неприємно, бо відчуття неприємні.
Ну, так.
Розповідайте до такого стану, коли відчуттів майже не буде, або взагалі не буде, або навіть ви скажете, ну, не така вже і про...
Не така вже й проблема.
Да, тоді була, а ну, так, тобто мені вже надоело, настабрило це казати.
Ну, так, так.
І ви зрозумієте, що з вас активна фаза, оця реактивна спала, а потім краще звернутися до фахівця, щоб він стер з вашої пам'яті е, самі гострі моменти або допоміг зрозуміти, що то, що відбулось, воно не так відбулось, як ви собі це уявили. Розумієте?
А як зберегти ментальне здоров'я в умовах війни?
Знову признатись собі і перенаправити своє напруження, да, при ментальному нагрузці, у вас напрягається і сконцентрується тіло. І саме цей стан виділяється адреналін, норадреналін. Якщо його не утилізувати, тобто нікуди направити, він стане ядом. Бо тіло акумулюється до дії, а якщо ви дію не даєте, людина буває така в собі там зажалась, і нікому ні з ким не буду спілкуватись, бо страшно, нікому не розкажу, бо стидно, нікому. Оце сама велика глупість. Тобто кажіть, плачте, розповідайте, звільняйте себе і ще щось робіть. Допоможіть комусь, хто ще слабіше. Там вплоть до скопайте свій огород, тобто утилізуйте адреналін в фізику, фізичну дію. Бігайте, щось, щось таке, почніть суетитися, бо треба його з крові вивести. Бо
Тобто нічого страшного, якщо людина звернеться на будь-якому етапі до професійного фахівця за психологічною допомогою.
так, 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 обов'язково.
Якщо бажаєте, я, да, під відео буде ссылка, і ви можете до нас звертатись, ми обов'язково допоможемо.
А чи є у вас проєкти, які ви реалізовуєте на окупованих територіях Херсона?
Ну, на окуповано тільки консультації, отакі, як я вам даю, зняти гостру частину і прийняти ті обставини, в яких люди опинились.
Онлайн?
Бо дуже багато, от із Крима телефонують, з Мелітополя люди телефонують, мої знайомі. Саня, що робити, нервова система просто не, на, ну, напружена дуже сильно. То от такі консультації даю, а так поки що ми можемо зробити.
А коли безпекова ситуація звільниться і ви е, хотіли би повернутися до Херсону?
Я повернусь до Херсона з якимось великими проектами. Той центр відновлення здоров'я «Алхімія стихій», вона планує, ми плануємо відкрити центр реабілітації. І Херсон дуже підходить для цього центру, так як це самий, майже саме тепле, майже саме тепле місто в Україні. Два моря, да, дуже гарний клімат, Дніпро, ну там все підходить, да, для реабілітації, для відновлення свого здоров'я. То є такий намір. А також, друзі, вірне, ну я би сказав так, на Майдані ще, коли ніхто з адміністрації, з влади, з депутатів не вийшов, нічого людям не сказав, то мені мешканці сказали, а чому ви не балотуєтесь на мера? Тобто ви нас тут ведете, ви наш...
Я теж хотіла це сказати вам.
Да, і вони кажуть, балотуйтесь, ми за вас проголосуємо, ми, ми будемо це пам'ятати.
Так, звісно.
То такі розмови йдуть. І я мрію місто зробити таким молодіжним хабом, рекреаційною зоною, зробити з нього місто-курорт і місто навчання. Щоб саме молоді там було багато, щоб це місто герой, воно буде героєм, але ну, мені херсонці мене так здивували, так порадували.
Ну так, звісно, ніхто в це не мог, не міг повірити, що так можуть, можуть херсонці самоорганізуватися. Ну,
Я вам скажу, <laughs> я, я просто влюбився в цих людей. Нам внушали багато років, що Херсон – це таке якесь повільне місто, тобто такий херовий сон, там всі сплячі і так далі. Але коли особливо жіночки вийшли такі бойові, хлопців, та давайте, та йдіть на них, та дайте їм. Ну, повірте, росіяни злякались. Я бачив під масками, балаклавами отакі круглі глаза, бо вони, вони ніколи не бачили, щоб на них люди не озброєні йшли. І коли я давав інтерв'ю бі бі сі, там в Херсоні на Майдані, під, під автоматні черги, коли я давав інтерв'ю по тому японському телебаченню, вони мене питали єдине питання: а як ви? Ви що, не боїтесь? Я говорю, ну, мабуть, боїмося, але це ж наше місто, і тут наші діти, наші жінки, ми ж захищаємо родини свої.
так, захищаєте свій дім. Так.
Вони не могли зрозуміти, але вони кажуть, ви нам таку силу давали, от з Польщі, з Литви телефонували, ви нам дали силу, ви нас підняли, ви нас пробудили. Херсон – це колиска революції, колиска натхнення, це колиска така взриву свідомості, коли люди вдруг, вдруг схаменились, пробудились і почали захищати себе.
Ну так, звісно.
Бо ми не місто захищали, не камні, не, не Україну як територію, не кордони. До речі, я вам скажу, перша волна дуже такої емоційної хвилі революції піднялась, коли ми дізнались, що у нас міна взорвалась і загинула мати і двоє дітей. Оці гади провокували, по місту стріляли мінами, і там таке обурення було.
Це жах, так.
Там до мене, у мене ж учнів багато, молодь, і вони прийшли, говорять, дайте нам зброю, давайте партизани, давайте їх вбивати. Я зв'язався з, ну, військовими і кажу, може, зброя є, тобто хлопці. Але вони запитали, ну, просте питання задали, фахівці військові є? Нема. І вони, ні, зброя – це не шутка, ми можемо вам і міни, ну, тобто надати все, бо є.
Але потрібно фахівці ще.
Да, вони якось переправляли. Ну, якщо нема фахівців, ви нам краще давайте інформацію. Ми там багато, там не тільки координати. Наші люди проходили повністю паспортизацію, розповідали, як отримати паспорт російський. Вони входили в їх групи мітингуючих, розповідали, де буде їх керівництво, коли збираються мітинги, де, коли, хто буде. Там, я знаю, там я за них так хвилювався. Я, я,
Тепер зрозуміло, чому всі люди йдуть за вами.
я приходив, у мене руки тремтіли, бо я ж розумів, що вони оці в самій першій загрозі, вони там напередку, вони серед них. А уявіть, людина, яка любить Україну і серед зрадників знаходитись, їй дуже, їй тяжко, чим з автоматом в окопі, бо в окопі поруч свої.
Так, так, звісно.
І я, я, я їм, ну, ну дуже, дуже за них хвилювався. Але вони справились. У мене жіночка там є, така бойова, така умничка, вона мені дуже сильна. Ми відслідковували, де живуть, де їх штаби, де їх офіси. Так вона там і з собачкою, і з зонтиком, і стояла, в'язала, щоб якось увагу від себе відхилити. Але давала точну інформацію, во скільки виїжджають, во скільки приїжджають, де знаходяться, хто в'їхав. Ну, мережа була дуже сильна і дуже підтверджували пораження об'єктів, ну, багато чого.
Тож дуже допомагала проста людина, <laughs> а не фахівець.
Прості люди.
Так.
Небайдужі, прості люди, да. І я вам скажу, От по ринку ходив, зі всіма спілкувався, не боялись їх ніхто, і е, левова частка херсонців була за Україну і вірила, що Україна прийде і звільнить. Ну, тобто військові.
Я думаю, що тому ми й досі вистояли, тому що у нас така сильна духом нація.
Так. Так. Це Богом одарована нація, і я вам скажу, що ну, нам дали таку силу, саме таку силу, да, і ми опинились в таких обставинах, які ми можемо витримати.
Ну, так.
І ці обставини повинні, вони як ключ, як перша іскра для зміни всесвіті всього, що неправильно жило і рухалось.
Головне, щоб європейці нам допомогли.
Тобто це процес запущений, повірте, він іде в правильному напрямку, і ще велике питання, хто кому допомагає. Європейці – це просто матеріальні держави, які щось там то жаднічають, то дають. Але сила ментальна, сила духовна в нас. І, ну,
І ми їм дуже допомагаємо.
от, ми їх змінюємо.
Так.
Бо зараз я спілкуюсь з різними державами і з нашими, хто там живе, вони, вони, мабуть, навіть бояться такого руху, такої сили. Для них це нерозуміло. У мене японське телебачення два рази брало інтерв'ю центральне і два рази задавали одні й ті ж питання. Я кажу, а може ви щось ще бажаєте узнати? А вони, ні, ми досі не зрозуміли, як ви не озброєні, пішли проти танків, БТРів, як ви йшли, тобто стріляли, і люди загинули. Я говорю, бо ми захищаємо свою родину, свій дом. Як, ну, якщо б на вас напали і вашій дружині загрожувала би смерть. Ви що, він...
Сім'я, звісно.
Ви знаєте, що сказали? А, перекладачка мені сказала mm. потім. Вони сказали, що вони б здались і нічого б не робили, бо в них є армія, і хай вона нас захищає. І все. Вони не розуміють. Говорять, ми б... Я говорю, ви ж в поколіннях, ви колись самураї були. Я колись в дитинстві вважав, що самураї – це саме героїчні воїни. А вони, ні, це давно ми не пам'ятаємо, але ми, ми, не, ми вже не ті. А я говорю, а ми ті. І ми згадали, що у нас є козацтво, що ми тисячі років воювали, і це у нас в крові. І ми просто згадали і вийшли, і будемо воювати до останнього, поки не звільнимо свою державу, свої родини. Поки моя родина не буде свободна. Я думаю, це кожна здорова людина так мислить, крім, крім того полулюдини Путіна.
Так, звісно, так мислить. Дуже дякую вам за чудову розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за цю приємну розмову, за те, що ви питаєте про місто і про реабілітацію.
Так.
Дійсно, великі програми, велика надія на зміни і великі задумки у нас є. Я вірю, так як там я вірив в перемогу. Ну, от вірив просто тому, що знав, що це так буде. І зараз вірю, що все буде дуже гарно в нашій державі, з нашим народом, і все відновиться. Ми дуже сильні.
Так, дякую.
Дякую.
Нашим сьогоднішнім гостем був психолог, активний учасник спротиву російській окупації в Херсоні у дві тисячі двадцять другому році Олександр Геращенко. Він розповідає, що чинити опір та протидіяти окупації в Херсоні його надихнула дружина. Вони не зрозуміли, що робити, а емоцій багато. І дружина Олександра видала такий жіночий ультиматум. Що ти обурюєшся біля телевізора? Йди та роби щось. Наразі у Києві чоловік працює над методикою, яку можна було б застосувати у реабілітації українських військових. Говорить, є досвід надавати психологічну допомогу та знімати біль за допомогою гіпнотерапії. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.